Наступна важлива річ у розумінні, розпізнанні, розізнанні духів за отцем Піо, про яку ми дізнаємося сьогодні, є наступною. Отець Піо так то записав. В кінці, добре почуття не прагне бути полюбленим, але хоче, щоб був люблений той, хто його дає. Це, властиво, та головна різниця, яку потрібно нам зрозуміти у розпізнанні почуттів. Зараз ще трішки далі почитаємо. Отже, діється це так не з огляду на приємність саму в собі, але для того, що не її шукається. Зле почуття навпаки хоче, щоб воно було передусім люблене. Так? Тому добре почуття на нас не натискає і саме не викликає неспокою, але мобілізує до пошуку і прагнення чесноти, яка від нього походить. Під час, коли зле почуття побуджує до неустанного прагнення і пошуку тільки себе. Отже ж, коротенький аналіз того, що отець Піо сказав, так на хлопський розум, можна так сказати. Отже, ті добрі думки, добрі почуття, які до нас приходять, не є метою самі в собі, так? Те, що Бог дає, чи, наприклад, Марія, чи ангели, чи отець Піо нам, є метою для того, щоб ми ще більше полюбили Бога, щоб ще більше з'єдналися з Ісусом Христом, так? І то деколи навіть є для нас, таких побожних християн, є така, скажімо так, помилка, що ми, от я люблю цю чи іншу молитву, я люблю той свій образ, цю свою улюблену вервичку. Ось. Але питання, кого я люблю насправді, чи я люблю цю молитву, вервичку, чи я люблю і Бога, Ісуса Христа, так? І тут нам потрібно зрозуміти, так, що, наприклад, для нас це є засіб, щоб з'єднатися з Господом Богом, щоб полюбити Ісуса Христа, так? Наприклад, святі, багато святих, ну, наприклад, свята Фаустина, свята Тереза, казали: Боже, навіщо мені небо без Тебе? Ми деколи Небо є небом, тому що там є Бог, тому що там перебуває Господь Бог. І тому святі прагнули цього неба. Тому добре почуття ніколи не може бути метою для нас самим по собі. Якщо Бог нам його дає тільки для того, щоб ми зросли, що ми зросли в чесноті. Так, натомість зле почуття хоче бути любленим. Так, це погана думка. І свого роду воно викликає залежність, так? Залежність від того злого почуття. І викликає так само неспокій. Неспокій, коли його не задовільняється. Оце, властиво, така головна різниця між дією доброго і поганого почуття. Отже, не забудьте субскрибувати канал під низом. Також молитва до Отця Піо про нашу духовну переміну, адже можемо перемінятися тільки завдяки ласці Божій, тільки завдяки Ісусові Христові, самі по собі, на жаль, своїми силами не зможемо перемінитися. Хай нам всім щастить, Христос воскрес, воістину воскрес. До зустрічі в нових ефірах.